Усім привіт, з вами Ендер бро. Сьогодні ми будемо будувати оглядову вежу. Якусь будівлю. А ця башня в нас буде десь отута. Тихенько в кущах вона буде як незамітна. Почнемо її будувати. Нам потрібно дуже багато досок з дуба. Прям дуже багато. Декілька стаків, напевно. Ну, напевно, стільки мені вистачить. А далі два стака камню. І починаємо робити. Тут один блочок. Ні, потрібно тут один побудувати. Далі ми тут відступаємо два блока. Тут ще два блока. І тут. Початок готовий. Напевно, будемо звідси заходити. Далі робимо двері. Такі от. І почнемо будувати двері. І залишилося так повторити аж до самої верхушки цього дерева, напевно. Почнемо. Я добудував, це така невеличка споруда. Це не як ця церква Святого Василя, але все одно додає якогось до бази такого прикольного стилю. Заходимо сюди, піднімаємося на саму верхушку. І тут видно всю нашу базу. І тут, і тут. Зараз зайду сюди. Все, напевно, тут потрібно мені люки поставити сюди і сюди, щоб під кінець тут не підлітати. Ну, буде нормально. Все. Тут видно і нашу церкву Святого Василя. Святого Василя. І ще тут видно ось. І карусель нашу видно, і ферму какао-бобів, якими я не користуюся зовсім. І там, де жителі в нас, все видно. І наш перший будиночок. Пам'ятаєте, яке було наше перше виживання? Все починалося з одного цього будиночка, навколо був ліс і все. Далі побудувався цей портал, після порталу ця ферма, ну, спочатку ферму, потім портал, потім той замок, ну, щось похоже на замок.
Далі оцей фонтанчик, далі шахта, оце от, просто дирка. Далі вже побудувався оцей от наш замок. Оця от споруда там, де жителі і ферма трусника, і карусель з какао-бобами, і цим невеличким будиночком. Зараз покажу його. Так, вниз спускаємося. Ось сюди от. Ось такий невеличкий будиночок і ці, ці дерева. Потім нормальна шахта вже, а не просто якась дирка. Це такий пляж, навіть це пляжем називати не може. Напевно, тут треба землю, землею трішки накидати. Бо зовсім якось так дивиться. Так от якось хоча б. Все. Такий пляж тут. Я планував тут ще рамку повісити якусь. Типу пляж, але нічого такого не знайшов. Пісок, незрозуміло. Якоїсь парасольки тут немає. Але нічого. І так наша база стала нормальною і гарною. Все. Ось таке от вийшов коротеньке відео. І вибачайте за голос, я трішки приболів. І ще одне. Зараз відео будуть виходити ближче під вечір десь. Тому що я ще вчуся в школі і задають уроки. Ну, це все тому. Усім до побачення. Усім до побачення. З вами був Ендер бро. В цій частині виживання в Майнкрафті ми побудували гарну вежу. Усім до побачення!